Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу дати відповідь на найчастіше запитання, яке зараз є на моєму YouTube каналі, чи збільшиться розмір мінімальної пенсії у дві тисячі двадцять третьому році. А, вирішила відзняти окреме відео, щоб дати відповідь на це болюче і таке гостре питання. Дивіться, мінімальна пенсія у нас залежить від прожиткового мінімуму, але у дві тисячі двадцять третьому році цей показник в Україні не буде більше підвищуватися, тому розраховувати на підвищення мінімальної пенсії, скоріш за все, не варто. Державний бюджет України на дві тисячі двадцять третій рік складали за умов повномасштабної війни. Головний пріоритет на дві тисячі двадцять третій рік – це оборона країни, після вже неї йде соціальна складова. Тому, скоріш за все, мінімальну пенсію підняти протягом дві тисячі двадцять третього року, збільшити її розмір, на жаль, не вдасться. Мінімальну пенсію, хочу нагадати, мінімальний, скажімо, прожитковий мінімум для особи, яка втратила працездатність, у нас був підвищений у грудні на шістдесят шість гривень, тобто становив дві тисячі двадцять сім гривень, став дві тисячі дев'яносто три гривні. Скоріш за все, тако, такий розмір залишиться протягом усього дві тисячі двадцять третього року. Хочу нагадати, хто збирається в цьому році на пенсію, що для того, щоб вийти на пенсію за віком, вам необхідно досягнути шістдесятирічного віку і вже вам потрібно мати в цьому році тридцять років стажу. Якщо ви вже досягли шістдесяти трьох років і маєте двадцять років страхового стажу, значить зможете також вийти на пенсію в цьому році. І якщо вам шістдесят п'ять років, ви до цього часу не отримували пенсію, але маєте мінімальний страховий стаж п'ятнадцять років, також можете звертатися в органи пенсійного фонду для оформлення пенсії. Якщо маєте менший стаж десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять років, значить в такому випадку звертаєтесь в органи соціального захисту населення та оформляєте соціальну допомогу. Це стосується тих осіб, які вже також досягли шістдесятип'ятирічного віку. От така ситуація стосовно мінімального розміру пенсії і загалом щодо виходу на пенсію в дві тисячі двадцять третьому році. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.